Друзі, сьогодні двадцять четверте лютого, сумний для України день, з третя річниця нашої війни, цієї клятої, коли воно скінчиться, ну зараз я не про це. У мене два дня, два дні е, зробила собі вихідний, приїжджали до мене дітки. От, і з новими силами займаюсь своїм ремонтом, продовжую і хочу сьогодні показати, яка, які підвохи є. Сьогодні у мене по плану, я вже покрила, в попередніх відео я показувала, покрила штукатуркою і зробила карту світу, так звану, або грота, або американка, хто її як називає. Декор по стінах із штукатурки, а потім буде, планується покраска. Але перед цим треба відштукатурити, відшліфувати. Зараз треба відшліфувати. Отака у мене шліфовочка сюди одягається на такі, така неначе кельма, держак такий. І тут одягається така полоска із, ну, я думаю, всі це, всі це знають. І е, роблю це я так. Ой, тут під ногами ослінчики. Вирівнюю я стіни так, таким способом. Вирівнюю їх, щоб вони получалися отакі площадочки, а потім по ним, по них ляже краска. І от що я хочу показати, можливо, хтось мені, не дуже, правда, сподіваюся, що спеціалісти якісь мені підскажуть. Та, собственно говоря, що вже підказувати? У деяких місцях пішло такими тріщинами стіни. У нас взагалі-то стіни у нас по хатах, по вулиці тріщать по чорному, тому що тут їздять здоровенні-здоровенні ці фури, машини. Тут живуть хазяї, які мають ці машини і, не стісняясь, їздять по, по цьому нещасненькому асфальтику. Тому, ну, я думаю, що тому, а можливо, ще так рве штукатурка, не знаю. Можливо, у когось ще таке було, підскажіть, напишіть. Я, ну, як з цим боротися, я знаю, але я цього не робила. Це підложка, сітка така ложиться із, кладеться перед на стіни, тоді буде все рівно і гарно. Але я цього, звичайно, не робила, це для мене дорого. Ну, буду закрашувати, замазувати. Всього доброго, гарного дня, щоб не було ніяких тривог сьогодні.